Продукти харчування, теплі речі, комплекти зимової військової форми та особливий святковий запашний хліб. Бійцям п'ятдесят сьомої мотострілецької бригади такі різдвяні подарунки від голови Чернівецької обласної ради Івана Мунтяна отримали військові трьох батальйонів «Батьківщина», «Рух опору» та «Кіровоград», що нині на передових позиціях на Донеччині.
Це зимова форма, яку шиють у Чернівецькій області. Хотіли, щоб ви глянули, яка вона, що воно, бушлати.
Голова Чернівецької обласної ради каже, напередодні Різдва побував на кількох позиціях бійців, побачив передову лінію фронту і облаштування лінії оборони. Військові проблем мають досхочу від найбільшої, як то матеріально-технічне забезпечення, так і дещо менших побутових. Бійці потребують особливої уваги та тепла.
Всім святої вечері і Різдва Христового, щоб все було всіх здорові, щасливі і так далі в шістнадцятому році, щоб не було війни.
Аби показати, в яких умовах несуть службу військові, гостей запрошують на позиції. Спершу на північ від Горлівки селище Зайцеве. Тут дислокується тридцять четвертий батальйон «Батьківщина». Командир першої мотопіхотної роти з позивним «Койот» каже, до позицій супротивника всього лише двісті метрів. Слідом демонструє облаштування позиції та подарунки від сепаратистів.
З С П Г. Станковий, против, станковий противотанковий гранатомет.
Потому переїзд на іншу локацію, на позицію сорок другого батальйону. Тут бійці демонструють облаштування позиції. Це крайня точка, яку займають українські військові. Височіють українські прапори. Та вже за вісімсот метрів ворожі позиції. Побачити супротивника можна навіть неозброєним оком.
Військовослужбовців також свято, тому що вони роблять дуже е, е, хорошу справу для нас всіх, для України. Вони, незважаючи на те, що морози, холод і відповідні вже і свято, вони стоять на постах, захищають е, е, нашу державу. Тому наш обов'язок завжди е, е, приїхати і допомагати, і підтримувати їх як морально, так само і матеріально, і вивчити всю, всі проблеми, які вони є, у них є тут. І ми завжди будемо допомагати, підтримувати їх.
Та й цього недостатньо, каже голова Чернівецької обласної ради Іван Мунтян. Нині забезпечення бійців на плачевному рівні. Тож, запевняє, у командування вже дізнався, чого саме потребують бійці, і наступного візиту готовий забезпечити усім необхідним.